Під час повномасштабної війни ен ка ер ка пе за мовчазною згодою всіх присутніх вирішило на власний розсуд, що смерть можна використати як привід не платити по зеленому тарифу, що змінить долю багатьох родин. Незважаючи на протести і апеляції до закону, прийняті зміни, що після смерті власника домашньої сонячної електростанції спадкоємця очікує багато неприємних сюрпризів. Чому? Все просто. Гроші. Всім, хто там присутній, вигідна така трактовка закону. В разі, якщо домашню сонячну електростанцію переведуть на ринкові ціни, постачальник універсальних послуг буде отримувати електроенергію за цінами не вищими, ніж вартість для населення, з кредитом як мінімум в місяць часу, а не розрахунком день в день, як зараз. О С Р так само не залишиться в накладі. Вони вже отримали гроші, зазначу чималі, за підняття потужності і будуть із задоволенням отримувати гроші і далі за розподіл електричної енергії. Хто зна, може їм затвердять і нормальний план розвитку. Та й власники СПУП, як подейкують, в них ті самі. Укренерго зменшить навантаження та виплати за зеленим тарифом і запише собі плюсик, може навіть і у премії. ен ка ер ка пе, яке так само фінансується з ринку, нічого не втратить, але отримає пам'ятну відзнаку, як знатний борець із гірляндами, хоч досі ніхто так і не сказав, що таке гірлянда. Всім, хто приймає зміни, вигідно зробити так, щоб норма запрацювала проти власників домашніх сонячних електростанцій. І лише родина покійного, яка повірила в обіцянки держави, залишиться з діркою від бублика. Це йде під егідою боротьби з гірляндами, хоча закон вже визначив і там межу у один мегаватт на одного власника. Так, вартість сонячної електростанції велика, але не надзвичайно. І була не набагато більшою, а в деяких випадках кратно меншою, ніж новий автомобіль. А лише нових автомобілів в Україні продавалося по сто тисяч за один рік. Це дані на двадцять перший, це дані на двадцять перший рік. Нагадаю, що в період з дві тисячі сімнадцятого по двадцять другий роки люди збудували всього п'ятдесят п'ять тисяч сонячних електростанцій. За шість років вклали в сонячну енергетику менше, ніж за півроку в нові автомобілі. Але якщо ти мав наглість і побудував другу сонячну електростанцію, а не купив автомобіль, не поїхав на море у відпустку, ти капіталіст і підлягаєш розкуркуленню. Ви з дружиною взяли кредит, щоб побудувати другу домашню сонячну електростанцію, бо сподобалось, як працює. Ну то залиш кредит собі, ніхто за тебе його платити не буде. Бо тепер нові правила. В той час, як міністр енергетики пан Галущенко на самітах закликає світову спільноту до зеленого переходу, зазначаючи, що Росія і її агенти будуть цьому протистояти. Навіщо їздити так далеко, якщо можна пошукати ворогів зеленої енергетики набагато ближче, серед тих, які вбивають довіру в слово держави?
Для власників, які вже вклали власні кошти в зелену енергетику на прохання самої держави. А що буде, якщо завтра знову змінять програму підтримки зеленого тарифу і пропишуть стимулювання лише для десяти кіловатних сонячних електростанцій, як цього дуже хоче Укренерго та і інші енерго. І такий перебіг подій дуже ймовірний у майбутньому. Всі, хто мав успадкувати тридцять кіловат, теж не зможуть цього зробити. А як побудують по десять кіловат, ведуть обмеження в п'ять. І всі решта знову на ринок. Бізнес-план просто чудовий. Нагадую, все це відбувається під прапором та лозунгами боротьби із гірляндами. Ось відносно свіжа та, на мій погляд, типова гірлянда. Серед власників директор обленерго, прокурор, депутат, податківець та земельний кадастр. Як ви гадаєте, чи зможуть вони зробити так, що закон буде на їх боці, і вони зможуть захистити свої права, ні дивлячись ні на що? Я впевнений, на це питання ви знаєте відповідь самі. А ось звичайній дружині чи доньці померлого, чи загиблого, в країні ж повномасштабна війна, вже зась отримати у спадщину сонячну електростанцію, адже вони зазіхнули на святе і побудували більше однієї сонячної електростанції в родині. Так проти кого спрямована дана норма? До яких наслідків вона призведе і чи дійсно в людей буде хоч якийсь стимул щось будувати, якщо чергова зміна законодавства може все перекреслити одним рухом? У вас лише одна станція, і ви гадаєте, проблема обійде вас стороною? Не хвилюйтесь, колись прийдуть і до вас. Зараз роблять спроби поділити нас на сегменти і почергово будуть вирізати по шматочку. Зрозумійте, що поки ви мовчите зараз, коли прийшли за іншими, коли прийдуть за вами, і за вас вже вступитися буде нікому. Так, серед власників домашніх сонячних електростанцій є порушники, і на засіданнях регулятора ми нічого не мали проти викупу неправильної генерації за цінами, які визначить сам регулятор. Але робити порушником того, хто вклав гроші, час та нерви в побудову другої сонячної електростанції в родині, переходить всі розумні межі. Єдина надія залишається на членів ен ка ер е ка пе, які мають за це проголосувати, та на депутатів, які писали норми закону. В процесі створення відео присвячене тим, кого вже торкнулася ця норма, або може торкнутися найближчим часом. Якщо проблеми зі спадщиною вже торкнулись чи торкнуться і вас, пишіть, спробую додати в сюжет і про вас. Як завжди, дякую за коментарі, поширення і лайки.